Привіт всім, друзі, з Winnipeg. Зараз вам трошки скло почистимо, щоб було краще вам видно. Зимонька зима, так? Дивіться, друзі, сьогодні ми поспілкуємося про одну таку цікаву тему. Але перед тим, як я почну, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, поділіться цим відео, хто може. Підпишіться, я буду дуже-дуже сильно вам вдячний за це, що ви зробите, за те, що ви підтримуєте українськомовний контент. Що ж, що хотілося сказати. Тема сьогоднішнього відео про взагалі українців. Можливо, хтось почує мене, хтось дослухається до мене, в цьому світі стане більше добра, в цьому світі стане, можливо, більше об'єднана нація, така як українська. Є от типи людей, так. Так само в нації є типи людей в нації. Є байдужі просто люди, які собі живуть та й живуть. Є люди, які щиро серцем, душею, не тільки душею, всім за Україну. Є просто дуже величезні патріоти, це хлопці наші, які воюють. Є тварі. Типу, вибачте, що так прямо кажу, є реально тварі, які сидять десь там, ховаються, ходять по канадських каналах, пишуть всякі дурниці, зрадник, ще щось, ще щось, хоча самі же ховаються десь, переховуються, або в Європі, або в Україні десь переховуються і розказують іншим, що їм робити, як їм робити, і розколюють цю націю. Розумієте, завдяки таким, як вони, є багато от людей, які мають трішки характер такий м'якший. І коли отакі розказують, чого ти свалив, хоча люди вже куча років, от, наприклад, на моєму прикладі, я далеко, давно до війни був не в Україні. Я це вже зачіпляв, і після коронавіруса, коли я ненадовго був в Україні, рішив, що я в Україну не буду взагалі повертатися, коли ще не було війни. Я вже таке рішення прийняв, тому що Мені подобається моя країна, мені не подобається відношення українців один до одного в цій країні. Тому що коли був коронавірус, казали: вертайтеся назад в свою Європу, що ви везете цей вірус до мене. Боже, дотепер ще противно, просто противно. Наскільки гнила нація, що я в шоці. Є багато хороших українців, я не про вас, не подумайте. Але дуже багато є поганих, і які розколюють цю націю. От зараз дуже багато от українців, які допомагали Україні з усього світу. А фінансово, повірте, зараз дуже потрібна допомога. І все менше зараз таких людей допомагає, тому що от завдяки таким розколювачам, ото що я тільки що казав, що у людини м'якший характер, вона просто перестає допомагати, тому що наслухається оцих розколювачів. І все. І людина просто не хоче допомагати, в неї бажання пропадає взагалі. Або мені ще подобається, я не кажу, що я там за владу чи не за владу, мені ще також подобається, та Зеленський там то, там то. Шановний, стаємо на місце Зеленського і показуємо, що ти можеш. Мені саме більше огидно, коли розказують, розказують, показують. Стань, зроби діло, покажи себе, як ти в стані війни будеш себе краще вести. І розказувати, то там обкрадають, то там. Та всі роки обкрадали, тобі було похрен, що коли обкрадали всі роки, ні? Тепер ти вже згадав, типу, знаєте, це в 1917 році, коли була Українська Народна Республіка, знаєте, чому Україна програла більшовикам? Тому що були зрадники. Були оті підколотні змії, які постійно колотили, молотили, щоб роз'єднати Україну. І Українська Народна Республіка була розділена на табори. І вона билася. Кожен табір окремо. Не було згуртованості, не було єдності, не було всього разом. Розумієте, що це означає? Так само зараз означає ось це, що відбувається.
Ми не знаємо, яка ситуація там, для чого влада робить деякі такі вчинки. Я не кажу, що я їх оправдую. Я кажу, що ми не знаємо. Ми просто цього не знаємо і все. І хтось робить якось так, хтось робить якось інакше. Це кожного своє, тому що ми не можемо знати точно, хто що робить, вірно, вірно. Ми не маємо всієї інформації, ми не сидимо при владі, і ми не можемо просто оцінювати стопроцентово ту всю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. От ТЦК, яке я взагалі не признаю. Але я вам ще раз скажу, ми не знаємо, там нехватка хлопців. Ну, це неправильно, я все рівно кажу, що це неправильно, але я не знаю, чи, можливо, є якісь ще рішення, тому що тих орків дуже багато. І сенс цього відео, для чого взагалі цей сенс відео? Для того, щоб наша нація ставала більш єдиною. От дивіться, Індія, індуси, вони досить єдина нація, досить серйозна нація. Вони один одному тут допомагають, об'єднані. Бачите, як мені подобається. От є собі поліція, ніхто нікого не трогає, всім без різниці. Нічого не нарушив, тебе ніхто не зупинить, все окей, ніяких проблем немає. Ніхто до тебе не дочіпляється. Я люблю поліцію тут, я в шоці з того, що я полюбив поліцію. Після України я був ну, трохи насторожений, ну, трошки я привик в Європі, що в Європі теж поліція більш-менш адекватна, ну, трошки вона теж там має причуди. А в Канаді ви поки нічого не нарушите, вас взагалі ніхто не троне. Їдете собі, їдьте, обганяйте собі. Головне, щоб ви по правилах обганяли, щоб все було окей. Так що, от, це просто відійшов від теми. Тема цього відео для того, щоб наша нація просто об'єдналася, щоб ми були єдині. Хтось на фронті, хтось фінансовий фронт. Є куча українців, які реально переживають за свою країну, які реально допомагають всім, чим можуть. Не всі можуть воювати. І пишіть, що хочете, хейтери. Це ще раз докаже то, що ви просто амфібії безголові, і до яких не можна достукатися.
Друге, от також в Канаді тут. В Європі, напевно, також. Українцям, які не подобається там Канада, Європа. От давайте про Канаду. Взагалі не подобається, вас нічого тут не тримає. Для чого ви тут сидите? Що ви мені тут розказуєте? Бо в мене є такі знайомі. Що ви мені тут розказуєте, то я не можу по-іншому зробити. Можеш ти все по-іншому зробити. Купити квиток і свалити нахрен з цієї країни. І не розказувати, і не сидіти в цій країні, користуватися безкоштовно цієї країни продуктами фудбанка. Не потрібно було отримати одноразову допомогу цієї країни. І тоді була країна класна, правда? А зараз вона хренова. І взагалі медициною не користуємося безкоштовною. Для чого ви користуєтеся цією медициною? Нічим не користуйтеся. І просто купіть квиток з цієї країни і валіть нахрен. Тому що для чого ви обсираєте країну, яка не заслуговує цього, яка зробила багато для українців, які хотіли попасти сюди. А то, що ви сюди приїхали взагалі не підготовлені, взагалі як в розових окулярах, і то, що вони вас дуже швидко впали ще в аеропорту від того шоку, що ви побачили за пару хвилин, то країна в цьому не винувата, що, як кажуть, якщо ідіот, це надовго, так? І країна в цьому не винувата, що ви на ручнику сюди летіли. Треба було її летіти підготовлено. Мені треба розказувати, що там війна, ще щось, ще щось. Можна було комфортно пересидіти в європейських країнах, які дають, не знаю, чи дотепер, дають одноразову допомогу, не одноразову, а на кожного місяця якусь допомогу. То комусь хата не підходила, коли давали в Європі, то комусь квартира, то ще щось, я не буду жити в селі, я не буду жити в місті. Оце наша нація. От наша нація. І в Канаді так само. Канадці дивляться на оцих, ну, недоукраїнців і просто в шоці. А потім, коли нормальні українці хочуть кудись прорватися, потрібна реально хороша людина допомога, вона її не получає, тому що вже самі канадці руки почали опускати. Тому що самі українці перепродають, продають, там взяли безкоштовно, там перепродали. А що ви думаєте, що канадці цього не бачать? Вони це бачать. Всі все бачать.
Друзі, я хочу, щоб просто ви зрозуміли, що потрібно більш чеснішими бути, більш добрішими, і наша нація має бути об'єднана. Чому, запитаєш дуже багато, а що там, ти пішов туди працювати, до кого там, до наших ніхто не хоче йти працювати, наші кинуть, обмануть, обдурять, так? Смисл з цього всього? Чого має бути так? Чому одна нація має обдурювати один одного? Одна єдина нація. Я не розумію цього. Наоборот, козацький народ має бути єдиний. Просто має бути єдиний, по-іншому воно не може бути. Коли це станеться? Я от стукаю, стукаю ці двері, записую на YouTube. І не часто на таку тематику, але записую в надії хоча б двох-трьох там відлікувати від того зомбі-апокаліпсису, в якому він живе. Щоб зрозумів, що українці одна єдина нація. А це тільки ненависть, це зрадити, намахати, іншим словом би сказав, YouTube не пропустить. Що ще? Так, намахати. Вся сутність. Ніякого панібратства, ніякої доброти, ніякого співчуття. Чому? Чому, скажіть? Тут що вам дуже багатьом обідно, що ви там, а не тут. Ще якісь причини. Ну я не розумію, чому просто я ламаю кожен день собі голову, чому наша нація наскільки не єдина. Друзі, на цьому я своє відео буду завершувати. Надіюся, хтось прислухається, хтось зрозуміє. Деякі амфібії все одно сюди напишуть, що я такий-сякий, а чого ти не в окопі, а чого ти не там. І, ну, хай пишуть. Це дуже добре, хай пишуть. Писати нікому ніхто не забороняє, хай собі пишуть. У мене від них є Вже такий вироботаний античіт, що я на них не звертаю увагу. Як казала моя мама, на таких, казав Бог, гріх обіжатися. Так що, друзі, бажаю вам бути добрішими, бути кращими, цінувати один одного, цінувати себе, свою сім'ю, не забувати за довколишніх людей. Все буде Україна. Я вам дуже всім вдячний, хто дивився до кінця. Вибачте, що так довго розказував, емоції трохи зашкалювали. Друзі, зустрінемося з кимось в Канаді, а з кимось в наступному відео. Бережіть себе.